"Танці на кістках". Саме так багато маріупольців називають відкриття драматичного театру. І в цьому випадку ця фраза має не переносне, а пряме значення. Прихильники Путіна і так званої СВО, звичайно, вважають за краще не згадувати, що під руїнами, на яких будівельники з Санкт-Петербурга створили нову будівлю, поховано сотні цивільних. Топ-пропагандист Дмитро Кисельов починає свою розповідь про відкриття фразою "відновлено і відкривається знаменитий драматичний театр", не уточнюючи, що відомим на весь світ він став після російського бомбардування. Не просто як культурний об'єкт, а як склеп, сповнений привидами мирних жителів. Щоб знищити сліди своїх злочинів, Росія почала відновлювати театр майже одразу після окупації Маріуполя. Обіцяли, що новий проєкт збереже його архітектурний вигляд, але театр до та після схожі між собою лише віддалено. РФ подає об'єкт як вінець відродження та повернення до мирного життя, не показуючи, що навколо театру руїни історичного району, який не відновлюють. А також ігноруючи, що саме сталося у будівлі 3,5 роки тому. Нагадаємо, 16 березня 2022 року армія РФ скинула авіабомби на театр. Там ховалися сотні цивільних. Російських військових не зупинив навіть величезний напис "Діти" перед будівлею. Внаслідок обстрілу там загинули від 300 до 600 людей.